Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про різновиди луб'яних волокон. До луб'яних волокон, окрім льону, належать коноплі, джгут, кенаф, кендир, рамі, сизаль, маніла. Конопле волокна отримують зі стеблової частини однорічної трав'янистої рослини коноплі. Довжина конопель від одного до трьох метрів. Коноплі вирощують в Україні, Сумська, Черкаська, Полтавська, Дніпропетровська області. На Кавказі, в Киргизії, в Казахстані, Туреччині, Індії, Пакистані. Коноплі рослина дводомна, тобто чоловічі клітини розвиваються на одній рослині, а жіночі на іншій. Стебла конопель для відокремлення волокна вимочують у воді, мнуть і тіпають. Коноплі культивують як для отримання волокна, так і на насіння. Конопле волокно порівняно з лляним більш жорстке і менш міцне. Використовується це волокно головним чином для виробництва шнурків, линв, шпагатів, мішків, рибальських сітей, грубих тканин, пакувальних, меблевих, брезентових парусини. Джут. Волокна джуту одержують із трав'янистої однолітньої рослини, довжина стебла якої становить чотири з половиною метра. Вирощують джут в Індії, Китаї, Пакистані, Бангладеш, Бразилії. Волокна джуту грубі, сухі, ламкі, але міцні, гігроскопічні, товстіші, ніж лляні. Джут застосовують для виготовлення технічних меблевих тканин, килимів, шнурків, канатів. Кенаф. Волокна кенафу отримують зі стебел кенафу, які мають довжину від одного і двох десятих до п'яти метрів. Росте кенаф у Індії, Ірані та Єгипті, в Узбекистані, Киргизії, а також на Північному Кавказі. З його волокон виготовляють такі ж вироби, як і з джуту. Кендир. Волокно кендирів одержують з багаторічної рослини родини барвінкових. Довжина стебел кендирів півтора-п'ять метрів. Дикий кендир росте здебільшого у долинах рік Туркменії, Казахстану. З його волокон виготовляють шнурки, рибальські сіті, технічні тканини. Волокна кендирів стійкі до гниття. Рамі. Багаторічна рослина з родини кропивних. Волокна рамі одержують зі стебла рослини довжиною від двох до чотирьох метрів. Вирощують рамі в Індії, Китаї, Японії та Грузії. З усіх луб'яних волокон рамі є найбільш міцна і стійка до процесів гниття. Застосовується в чистому вигляді і в суміші з іншими волокнами для виготовлення тканин побутового та технічного призначення.
Сизаль. Волокна сизалю одержують з листя тропічної багаторічної рослини агави, що росте в Індії, Індонезії, країнах Африки. Ці волокна тверді, жорсткі, ламкі, міцні, не гниють. З них виготовляють рибальські сіті, морські линви, щітки та інші вироби. Маніла. Волокна маніли з листя тропічної рослини абаг, поширеної на Філіппінах та в Індонезії. Ці волокна тверді, жорсткі, ламкі, міцні, не гниють. З них виготовляють рибальські сіті, морські линви, щітки та інші вироби. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.